Вирішив я зробити такий міні-варіант фінської свічки, щоб просто, ну, зрозуміти, як вона працює. Вибрав такий брусочок, просверлив в ньому, в общем, два отвора і стружка, яка залишилася, я, коротше, на розтопочку її, типа, відправив. Ну і плюс трошки щепи нарізав ножичком. Відправив в ці отвори, коротше, цю стружку, в общем, ну і, типа, пробував щось підпалити, коротше, і це все діло, ну, не знаю, дуже тяжко, ну, давалося, <laughs> ну, можливо, із-за того, що це міні-варіант, я це чисто так по приколу вирішив зробити. В общем, нічого воно абсолютно не загоралося, підпалював, я підпалював і тільки диміло. Мабуть, треба було брати іншу деревину, тому що це дуб, мабуть, треба було щось хвойне брати, і воно би краще би розгорялось. Тому я взяв отакі от тампончики, пропітані воском, запхнув всерединку і, коротше, воно прикольно почало горіти. На ній, я думаю, можна навіть маленьку кружку чаю приготувати.